Друзі, в цій серії поговоримо про дві важливі складові доступу до публічної інформації – оприлюднення інформації та відкритих даних. Як ми вже знаємо, оприлюднювати інформацію розпорядники мають перш за все у системі обліку. Окрім того, що наповнювати та оприлюднювати такі системи – це обов'язок розпорядника. Це ще й у їхніх власних інтересах. Чому? Тому що чим більше людей зможуть отримати інформацію самостійно, тим менше до розпорядників буде запитів. До того ж, тим менше буде запитів не за адресою, бо буде зрозуміліше, яка саме інформація у вас є. Ця система, крім назв документів, має містити інформацію про дату створення чи надходження, авторство чи підрозділ, який надіслав, тип та носій, а ще вид інформації, будь це угоди чи прес-релізи, чи якийсь інший вид. Якщо в інформації є дані з обмеженим доступом, то про це теж вказують у системі. Загалом зазначають, крім назви, все, що полегшує навігацію системою як для розпорядника, так і для користувачів. Систему обліку, як і загалом публічну інформацію, перш за все розпорядники мають публікувати на офіційному сайті. Зараз на екрані ви можете побачити весь детальний перелік, що ж саме потрібно оприлюднювати. Не будемо перелічувати все підряд, лише проговоримо найважливіші нюанси. Публічна інформація публікується не пізніше п'яти днів, а взагалі чим швидше. Проекти нормативно-правових актів та рішень органів місцевої влади потрібно публікувати заздалегідь, хоча б за двадцять днів до розгляду. Все, що стосується життя та здоров'я та безпеки майна людей, має публікуватися негайно. Плюс одразу з інформацією про те, яких заходів вживають. Тож, сподіваємося, все так і відбувається, і ви, як сумлінний розпорядник, все публікуєте. Але як людям зрозуміти, що у добу фейків певний сайт офіційний? То й во, студія.
Так, студія? Офіційний сайт державного чи органу місцевого самоврядування має бути вказаний у його власному документі, приміром, положенні чи порядку забезпечення доступу до публічної інформації. Якщо ж такого сайту поки нема, ну, наприклад, у новоствореної об'єднаної територіальної громади, то інформацію все одно потрібно публікувати. Тоді у пригоді стануть старі добрі стенди у приміщенні розпорядника або ж офіційні друковані видання, якщо такі є. Втім, навіть за наявності сайту варто публікувати інформацію всіма доступними способами. Ще розпорядники зобов'язані оприлюднювати публічну інформацію у форматі відкритих даних. У додатку знайдете лінк на постанову Кабміну, яка регулює це питання.
Щось знаєте про це?
Так, знаю, що відкриті дані – це масиви публічної інформації. Їх відмінність у форматі, який дозволяє інформацію легко копіювати, поширювати, аналізувати і використовувати. Так званий машиночитаний формат, який можна використовувати у роботі з програмами. А що роблять з цими даними?
Перш за все, публікують на єдиному державному веб-порталі. Розпорядники повинні оприлюднювати набори відкритих даних також у себе на офіційному веб-сайті та надавати у відповідь на запити. Цікаво, що й систему обліку публічної інформації повинні оприлюднювати як набір відкритих даних. Олександр?
Так, я тут. Слухайте, а це єдиний портал, де оприлюднюють інформацію?
Ні, не єдиний. Є ще веб-портал використання публічних коштів. Там щоквартально оприлюднюють інформацію про використання коштів з державних та місцевих бюджетів, коштів суб'єктів господарювання державної і комунальної власності, які вони отримали від господарської діяльності, про платіжні транзакції на єдиному казначейському рахунку, про укладені договори та стан їх виконання, а також про кількість службових відряджень та витрати на них.
Видно, що на питання, де мої гроші, Лебовські, варто спочатку шукати відповіді онлайн. А мені в цій темі й додати нема чого. До нових зустрічей!